Вітаю вас, дорогі мої! Зараз буду дивитися, що прийде в Україну, що піде з України і з чим Україна залишиться. Піде з України оце все, що від нас приховували, все, ці всі тайни, все, що було приховано від України, все це піде. Що прийде? Буде дуже важко, буде дуже важко, але ця карта показує, що все-таки ми йдемо вперед. Не дивлячись на те, що буде сильно важко, вперед ми йдемо. І ця карта показує, що все-таки прийде те, що ми вперед продвигаємося. З чим ми залишимося? Ну, по-перше, ця карта показує, що Україна залишиться, буде у нас, і будинки у нас залишаться, і якийсь достаток у людей залишиться. З чим залишиться Україна? Так, колесо судьбы. Для нас судьба для України повертається в кращу сторону. Бережіть себе.